Значить, сьогодні я відвідав Заверуху Вікторію Ігорівну. Сьогодні у нас тринадцяте нуль п'яте дві тисячі п'ятнадцятого року. І вона передала через мене заяву наступного змісту. У зв'язку з незаконним моїм утриманням в І Т Т У міста Києва, е, та з постійним тиском моральним, який здійснюється на мене працівниками міліції, які постійно мене відвідують, намагаються незаконно провести допит без участі мого захисника Смалія Віктора Миколайовича, вимагають відмовитися від його послуг в якості захисника моїх прав та інтересів. Я, Заверуха Вікторія Ігорівна, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, оголошую безстрокове голодування до того часу, доки не припиниться порушення закону та здійснення на мене тиску. Цю заяву я передаю через свого захисника адвоката Смалія Віктора Миколайовича, якого прошу зареєструвати її офіційно через канцелярію І Т Т У М В С України в місті Києві. Відповідно, є відмітка. Тобто,
Угу.
да, тобто, е, вона офіційно в знак протесту оголосила голодування. Ну, подивимось реакцію, як будуть на це реагувати відповідні правоохоронні органи, які намагаються тиснути на патріота.
Дякую.
Нема.